Дешеві товари з aliexpress і Temu під загрозою. В Україні хочуть оподаткувати такі посилки. У владі кажуть, що через безмитне ввезення товарів український бюджет щороку недоотримує мільярди гривень, а ці кошти дуже потрібні армії. Ба більше, окремі сектори українського підприємництва на межі виживання, бо не витримують конкуренції з міжнародними маркетплейсами. Чому ще влада хоче скасувати безподаткове ввезення міжнародних посилок та на які посилки можуть накласти мито, розповім за мить. З вами новини TSN UA і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Міжнародні маркетплейси eBay, AliExpress і віднедавна ще й Temu – улюблені майданчики покупок для українців. Це й не дивно, адже товари, які там продаються, суттєво дешевші, ніж у магазинах в Україні. Людей навіть не лякає тривалий час очікування посилки, головне – дешевше. Така економія відбувається за рахунок пільги. На посилки з-за кордону вартістю до 150 євро не нараховується ПДВ, це 20%, і мито близько 10%. Для посилок, вартість яких перевищує цей ліміт, податки нараховуються на суму перевищення. Наприклад, для посилки вартістю 200 євро податки слід сплатити з 50 євро. Саме тому ця пільга опинилася під прицілом Міністерства фінансів ще у липні 2024 року, коли воно оприлюднило перші плани підвищення податків для покриття потреб оборони. Під час їх обговорення від скасування пільги для міжнародних посилок відмовилися, проте уряд і депутати не забули про неї. Відомство пропонувало скасувати пільгу і зробити виняток для некомерційних посилок, наприклад, подарунків від родичів, які пересилаються за кордоном. Для них ПДВ пропонували нараховувати, починаючи з ціни 45 євро. За розрахунками Мінфіну, ця ініціатива мала забезпечити бюджет 3 мільярдами гривень у вересні-грудні, а весь план збільшення податків – це 125 мільярдів гривень. Але це тільки на папері, в реальності картина була не така оптимістична, тому від цієї ініціативи вирішили відмовитися. Поки. Ідея скасувати пільги для міжнародних посилок ніколи не тішила громадян. Це й не дивно, адже інколи товари на іноземних майданчиках коштують у рази дешевше, ніж в Україні. Крім економії на податках, за пересилання посилки покупець може зекономити на націнках, які встановлюють офіційні дилери, пояснює старший економіст Case Ukraine Володимир Дубровський.
Конкуренція спотворена практикою авторизованих дилерів, яким власник бренду дає великі оптові знижки і вимагає тримати монопольну ціну, а з маржі оплачувати рекламу. Від того, що покупець може заощадити, а дилер не отримує надприбутку, ринкова справедливість тільки перемагає.
Проте така ситуація характерна не для всіх товарів, а лише для брендового одягу чи гаджетів. Натомість виробники більшості товарів з китайських Temu чи Aliexpress завойовують клієнтів доступністю, яка позначається на якості товарів. Саме на китайські маркетплейси скаржаться українські підприємці. Деякі з них не публічно кажуть, що можуть не витримати конкуренції і збанкрутувати. Про це розповів голова парламентського комітету з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетьманцев.
Я спілкувався з бізнесом і чув жахливі речі.
Що в нас до кінця 2025 року не буде ретейлу. Розетка не буде, не буде бізнесу, який створює робочі місця і сплачує податки, бо прийдуть китайці.
Не дивно, що скасування пільги для міжнародних посилок чи не єдина норма з податкового законопроекту, яку відкрито підтримували найбільші бізнес-асоціації. Зокрема, про це зазначили і в заяві Української ради бізнесу, яка об'єднує 117 бізнес-асоціацій країни.
Звільнення міжнародних посилок від податків призводить до втрат надходжень до держбюджету в межах 7-9 мільярдів гривень на рік, створює нерівні умови між національними та міжнародними операторами електронної комерції, вітчизняними та іноземними виробниками.
Найбільше негативу летить на маркетплейс Temu, який вкладає мільярди доларів в агресивний маркетинг у США, ЄС та Україні. Українські підприємці скаржаться, що компанії працюють в нерівних умовах, запевняють в торговельній мережі «Аврора».
Українським компаніям складно конкурувати з Temu. Крім того, що ми сплачуємо всі податки в Україні, ми ще й працюємо в умовах відключення електроенергії, дефіциту працівників та постійних військових ризиків, яких у Китаї немає. Така ситуація може призвести до реалокації частини українських виробництв за кордон та продажу ними товарів в Україну дрібними партіями через використання згаданого звільнення.
У ЗМІ пишуть, що обсяги посилок з Temu зростають шаленими темпами. Навесні українці начебто замовляли там по 300 тисяч товарів на місяць, а восени цей показник може сягнути 1 мільйона. Непрямо про зростання популярності китайського маркетплейса свідчить й те, що він посідає перші сходинки серед найпопулярніших застосунків для шопінгу. Податкова пільга для міжнародних посилок створює нечесну конкурентну перевагу не лише китайським маркетплейсам і виробникам, а й українським тіньовим підприємцям, які ухиляються від сплати податків. Міністр фінансів Сергій Марченко підкреслював, що в Україні майже вся інтернет-торгівля перебуває в тіні. У рамках ліміту 150 євро неоподаткованої вартості в Україну завозять усе. Це значно більша проблема, ніж просто небажання платити податки при імпорті. За його словами, деякі українські підприємці розбивають великі комерційні партії товарів на посилки, декларативна вартість кожної з яких варіюється в межах 150 євро. Це дозволяє ввозити товари без сплати податків і надає таким підприємцям значну перевагу порівняно з легальним бізнесом. Загалом у 2023 році в Україну ввезли майже 52 мільйони посилок вартістю понад 62 мільярди гривень. При цьому вартість 51,5 мільйона посилок загальною вартістю 40 мільярдів гривень не перевищувала безподатковий ліміт 150 євро. Тобто податки сплачуються з менш ніж 1% міжнародних посилок, які ввозяться в Україну. Тому скасування пільги на безподаткове ввезення посилок вартістю до 150 євро може одномоментно та суттєво збільшити навантаження на митні органи й ускладнити життя мільйонам українців, які купують товари за кордоном. Ба більше, такий потік посилок просто зупинить роботу митниці, переймається голова парламентського комітету з питань фінансів, податкової та митної політики Ярослав Железняк.
Не знаю, хто перший ляже від цього потоку посилок – митниця чи поштові оператори, але те, що протягом перших 3-6 місяців буде колапс і посилки будуть йти дуже довго – це факт.
Уникнути колапсу допоможе система One Stop Shop.
Каже фахівець податкової політики економічної експертної платформи Мирослав Лаба.
У Євросоюзі посилки оподатковуються ПДВ з нульової вартості. Там сплата ПДВ відбувається на етапі купівлі товару на закордонному маркетплейсі. Коли купується товар, продавець ідентифікує, з якої країни покупець, і нараховує на товар ПДВ за ставкою, яка діє в цій країні.
Однак для запровадження цієї системи в Україні необхідний певний час та законодавча підготовка. Зокрема, державі потрібно налагодити комунікацію з маркетплейсами та зобов'язати їх нараховувати 20% ПДВ на покупки українців. Хоча наразі питання скасувань пільги для міжнародних посилок не стоїть на порядку денному, проте депутати вже працюють над відповідними змінами, запевняє Гетьманцев.
Ми не відмовилися від цієї ідеї. Плануємо скасувати пільгу для посилок окремим законопроектом. Наразі він розробляється.
Коли саме цей законопроект може побачити світ, важко сказати. Проте цілком ймовірно, що в українців залишаються лічені місяці для того, аби насолодитися дешевими товарами на міжнародних маркетплейсах без податків. Нагадаю, що нещодавно українське суспільство шокувала ще одна новина. НБУ заговорив про нові ліміти на перекази між картками. Так, якщо в анкеті клієнта вказаний дохід у 20 тисяч гривень, а на його рахунок надійшло, наприклад, 50 тисяч гривень, картки можуть бути заблоковані. Про це повідомила прес-служба НБУ. Заступник голови НБУ Дмитро Олійник на зустрічі правління Нацбанку з керівниками 30 найбільших банків країни пояснив доцільність цієї ідеї боротьбою з використанням банків у протиправних схемах ухилення від сплати податків.
Ми радимо банкам домовитися на рівні асоціації, щоб головним орієнтиром для застосування лімітів був підтверджений рівень доходів клієнтів, вказаний в анкеті, і щоб ліміти були встановлені одночасно по всьому ринку, задля уникнення зміни клієнтами одного банку на інший.
Також Дмитро Олійник наголосив на важливості відстеження і контролю за експортно-імпортними операціями із закупівлі енергообладнання та аналізу ФОПів у практиці ухилення від сплати податків корпораціями. Банківська спільнота з цього питання має надати свої пропозиції, які Національний банк опрацює та дасть відповідні рекомендації. Він також повідомив, що протягом жовтня в Україні розпочнуть створювати реєстр скомпрометованих банківських карток, а далі реєстр неблагодійних торговців. Ця новина спричинила справжню бурю в мережі, і в НБУ зробили нову заяву. Зокрема, у Нацбанку повідомили, що в Україні не планують запроваджувати нові ліміти для переказів через банківські рахунки українців, тому банки продовжать діяти тільки в межах законодавства з питань фінансового моніторингу та вимог Національного банку України. Ось так в НБУ прокоментували слова заступника голови фінрегулятора Дмитра Олійника, який запропонував обмежити перекази по картках українців на рівні доходів, зазначених в анкеті.
Сьогодні медіа та телеграм-канали поширюють недостовірну інформацію про те, що НБУ нібито хоче встановити ліміти, що дорівнюватимуть доходу клієнтів банків, і якщо обороти будуть вищими від зазначеної суми доходу, то рахунки блокуватимуть. Ця інформація не відповідає дійсності.
А де замовляєте товари ви та чи будете замовляти менше, якщо податок все ж запровадять? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам тихого вечора і мирного неба над головою.
Головне про події в Україні та світі, про ситуацію на фронті та в тилу, про корупцію та зрадників, про героїв і людей, які 24 на 7 захищають Україну та рятують українців. Про все простими словами. Найгарячіші новини та найгучніші скандали не пропустіть. Підписуйтесь на канал TSN Ексклюзив та будьте в курсі найважливішого. Переходьте за лінком в описі під відео.